Вітаю! Сьогодні 7 вересня 2022 року, 196-й день з моменту початку активної фази російсько-української війни. Протягом минулої доби ворог завдав понад 7 ракетних та 25 авіаційних ударів по військових та цивільних об'єктах на території України. Для цього здійснив до 20 вильотів. Зокрема, постраждала інфраструктура в районах населених пунктів Харків, Великі Проходи, Білогірка, Костромка, Сухий Ставок та Безіменне. Батальйони Першої окремої бригади спеціального призначення імені Івана Богуна продовжують виконання бойових завдань на північному, південному та східному напрямках. На Сіверському напрямку зафіксовано мінометні обстріли в районах населених пунктів Гай Чернігівської області та Волфине, Запсілля, Манухівка і Стукалівка Сумської області. На Харківському напрямку ворог завдав обстрілів у районах населених пунктів Прудянка, Чорноглазівка, Миронівка, Великі Проходи, Черкаська Лозова, Руські та Черкаські Тишки. На Слов'янському напрямку обстрілів з боку окупантів зазнали Слов'янськ, Велика Комишуваха, Долина, Краснопілля, Дмитрівка та Довгеньке. На Краматорському напрямку противник обстрілював райони Тетянівки, Кривої Луки, Спірного, Веселого та Григорівки. На Бахмутському напрямку ворог здійснював обстріли із мінометів, танків, ствольної та реактивної артилерії в районах населених пунктів Бахмутське, Соледар, Бахмут, Нью-Йорк, Зайцеве, Весела Долина, Майорськ та Яковлівка. На Авдіївському напрямку обстріляно Авдіївку, Опитне, Водяне, Тоненьке та Первомайське. На Південно-Бузькому напрямку противник здійснював обстріли із ствольної та реактивної артилерії вздовж всієї лінії зіткнення. Крім того, ворог вів повітряну розвідку БПЛА, здійснив 34 вильоти. Протягом доби для підтримки дій наземних угруповань авіація Сил оборони здійснила 27 ударів та знищила склад боєприпасів, завдала ураження по майже 40 опорних пунктах та місцях скупчення живої сили і техніки. Також під ударом наших воїнів приватні військові компанії, що діють на тимчасово захоплених територіях. Зокрема, в населеному пункті Олександрівка Харківської області зазнають суттєвих втрат. Окремі підрозділи нараховують понад 40% важко пораненими та вбитими. Тіла багатьох загиблих не ідентифікуються та рахуються як зниклі безвісті. Бережіть себе, не ігноруйте сигнали повітряної тривоги. Підписуйтесь на наші сторінки в соціальних мережах. Bohun.Brigade. Ми зброя, що захищає світ. Віримо в Збройні Сили України. Слава Україні!